Андрій Одаренко – ветеран російсько-української війни. У лютому 2022 року він повернувся з-за кордону, аби стати на захист своєї держави. На Донеччині отримав поранення, йому встановили протез. Тоді ж зіштовхнувся із першими викликами цивільного життя.
Не дуже приємно там на собі там погляди постійно ловити, але там і двері перед носом закривають. Ну, це і зараз є. Було таке, що в мене злетів протез. Ну і люди бачать, що я стою, щось роблю на одній нозі, бо мені там до машини пару метрів. Ну і бачать. Ну, але там було таке рази чотири, три рази люди підходили.
Також труднощі у військовослужбовців, які повертаються із фронту, говорить Андрій Одаренко, виникають під час отримання довідок та оформлення виплат. Тим часом директорка ветеранського простору «Захист 4.5.0» Катерина Луцик говорить, що найбільш поширені запити від ветеранів – це психологічна підтримка, юридичний супровід, працевлаштування.
Згідно опитування Українського ветеранського фонду, 62% ветеранів хочуть відкрити власну справу. І лише 7% з них спроможні це зробити. Тобто наша задача як на місцевому рівні, так і це задача нашої центральної влади – створити можливості, надати освітній компонент, створити менторство, наставництво для цих ветеранів, які хочуть це зробити. Важливіший цей освітній компонент і навчання, адже просто мати ідею і коли держава виділить гроші, воно так не працює. Це треба повністю, щоб мати наставництво впродовж усього процесу.
Про це йшлося і на сьомому міжнародному ветеранському форумі, який відбувся наприкінці серпня у столиці. Тоді президент презентував указ, згідно з яким до 2030 року в Україні повинна бути розроблена стратегія ветеранської політики. Один із перших кроків – це навчання фахівців із соціального супроводу ветеранів та їхніх родин.
Розіслали вже телеграми по наших регіонах, по тому, щоб ми набирали фахівців, розширяли штат, і вже перше навчання для фахівців соціального супроводу буде відбуватися у вересні місяці. На відміну від тієї, яка була прийнята у 2016 році, ця ветеранська політика і взагалі цей законопроект писався за участю громадськості. І на базі цих досліджень, цих експертизи цих громадських організацій писалася ця політика.
А ще Андрій Одаренко прагне, аби підтримку відчували ветерани як у великих містах, так і у віддалених селах. А суспільство, говорить, повинно ставитись до захисників із повагою та вдячністю та не акцентувати увагу на пораненнях бійця.
Людина йде там умовно і отако не приховуючи, просто тримає погляд на моєму протезі. Оце мені не подобається. Якщо треба якась допомога, да, якщо ти бачиш, що там людина щось там таскає чи ще щось, чи так само в черзі стоїть, там запропонуйте. Тут же ж питання в тому, щоб запропонувати свою підтримку. Це все зводиться до того, щоб як до нормальних людей.
Те, як ветерани почуватимуться у цивільному житті, залежить від кожного з нас.
Якщо люди думають, що ми обійдемо те, що Було там в Штатах після В'єтнамської війни, то вони дуже сильно помиляються. Після війни буде ще важче. Але ми максимум можемо мінімізувати все це.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.